Уряди Руанди та Уганди активно допомагають повстанцям у східних районах Демократичної Республіки Конго. Такі звинувачення проти цих африканських країн містяться у звіті ООН. Організація Об'єднаних Націй отримала докази того, що міністр оборони Руанди особисто очолює загальне командування силами конголезьких повстанців. До того ж, Руанда та Уганда озброюють партизан і допомагають власними військами, які навіть беруть участь у нападах на миротворців ООН. Фактично, Руанда вже анексувала багаті на ресурси східні райони Демократичної Республіки Конго, йдеться у звіті. Обидві країни відкинули звинувачення Об'єднаних Націй. Руандійські дипломати звинуватили експертів ООН у переслідуванні політичних цілей. Громадянські війни у Демократичній Республіці Конго тривають вже кілька десятиліть. За цей час загинули мільйони людей, п'ятсот тисяч стали біженцями.